Це ваш город, я так розумію, так?
Мой город, да.
Присадибна ділянка. А хто доглядає за цим присадибною ділянкою? А це ви що, дітям показуєте, що можна мак ростити? Чи що? Це школа ж, я розумію.
Школа.
Воно тут прополоте даже, бачите? Дивіться, не можна посіяти і вирощувати мак, коноплі не можна, це заборонено законом.
Слышь, дочь.
Ми зараз його вилучимо, перерахуємо корінці.
Усе вилучай, переручай і все.
І експертиза нам надасть, чи має він в своєму складі наркотичний психотроп.
В том-то діло, он немає. А що там вам? Рулетку есть.
Та ми шагаємо
Ну так ты погрешно значит.
на пів метра, ну метрів
А вам винести стульчик?
чотири, п'ять, шість. Так, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
Надійшла оперативна інформація про те, що на території одного з домогосподарств в селі Чуйківка Шосткинського району вирощуються наркотичні речовини. Поліцейський негайно вирушив, аби перевірити дану інформацію. Прибувши за вказаною адресою, дільничний офіцер виявив, що дійсно на присадибній ділянці біля будинку ростуть кущі, імовірно, снотворного маку у великій кількості. На місце події було негайно викликано слідчо-оперативну групу. Як встановили правоохоронці, на городі біля будинку, що належить шістдесятидвохрічному мешканцю села Чуйківка, росло п'ятсот дев'яносто три кущі снотворного маку. Всі рослини правоохоронці вилучили з місця події. Слідчі за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста десять «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.